Вітаю! В ефірі дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. У Черкасах рятувальники ліквідували пожежу в одноповерховій будівлі. Фахівці ДСНС дбають про безпеку помешкань українців. Рятувальники патрулюють берег Дніпра. В обласному центрі горіла одноповерхова будівля. Площа, яку охопив вогонь, сягнула 85 квадратних метрів. На місце події направлено рятувальників за підвищеним номером виклику. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Постраждалих немає. Безпека житла. Рятувальники розповідають, як уникнути пожеж у помешканнях. Спілкуючись із господарями будинків, які для обігріву використовують пічне опалення, надзвичайники вкотре звернули їх увагу на дотримання правил безпеки під час опалювального періоду. Фахівці служби порятунку наголосили на обов'язковому очищенні печей від сажі, не залишати розтоплену піч без нагляду та не розпалювати їх легкозаймистими горючими рідинами. Учасники рейду вказали місцевим жителям на виявлені недоліки у приладах обігріву та надали рекомендації щодо їх усунення. Далі до теми безпеки на кризі. Щоб запобігти травмуванню та загибелі громадян на воді узимку, співробітники патрулюють берегову лінію та проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. У Черкасах рятувальники попереджали громадян, які вирушили порибалити, про небезпеку. Роздали й пам'ятки про те, як можна подбати про власну безпеку на льоду. Команди дружин юних рятувальників пожежних активно беруть участь в уроках безпеки. Команда «Юні рятувальники» школи номер 13 міста Черкаси разом із моїми колегами провели тематичний урок для своїх однолітків. Темою заняття стало дотримання правил пожежної безпеки у побуті, дії у разі виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів, а також безпечне перебування на водоймах взимку.
Правила, що рятують життя. Крига – одна із зимових небезпек, де молодь полюбляє проводити своє дозвілля. Проте нерідко такі розваги призводять до трагедій. Тому, аби уникнути подібних випадків, рятувальники Черкащини навчають як дорослих, так і дітей правилам безпечної поведінки на льоду. А допомагають у цьому юні рятувальники – команда дружин юних пожежних «Рубікон».
Ну що, хлопці, на лід розважимося.
Стоп! А яка ж зараз товщина криги? Не перевіряйте міцність криги ударом ноги, лише палицею.
Катайтесь на ковзанах лише у перевірених і обладнаних місцях.
Розстебніть кріплення лиж на кризі, аби при необхідності їх швидко скинути.
Ніколи не ходіть на лід.
В темну пору доби.
Або поодинці.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.